Е, так, доброго дня, ті люди, кому цікаво. Значить, оцей ковш е, півкубовий. Він е, під'єднується до цієї кари. Зараз я то все об'ясню і покажу. І я ним гружу пісок. Оце ним відгружений пісок. І це ним, оце ним я гружу щебінь. А на сірий? Так, це мій куб був. Е, оце гружу щебінь і відсів. Ну, відповідно, кара грузить дошки. Е, зараз я дам чоловікові е, фото, ну, цей відеокамеру, і я покажу, як то все відбувається. Тримай. Так, іди сюди. Оця штука для того, щоб фіксувався, щоб ковш не злазив, е, ну, щоб він не злазив. Так, все, дотягуємо по можливості. Трошки я погано під'їхав, зараз я дотягну. Так, і все. Тоді, значить, до гідравліки є шланги. Так, папа, мама, папа, мама. Тут так все ясно. Протерти. Все можна дотягувати руками. Воно нормально, нормально тягнеться. Так. Все зафіксували. Інший. Бажано ці штучки протирати, щоб тут не було ніякого піску, ніяких нюансів. От уже, бачиш, резинка надірвалася. Це закусується, якщо неправильно штанги ставити. Ну, але я думаю, нам ще вистачить. Тут можна використовувати такі швидкоз'єднувачі на муфту, але їх нас е, нормальними знайти складно в Україні, треба замовляти. Може, хто з Польщі возить там. Або щось якісне замовляти. В принципі, в інтернеті є зараз все. Так, тут дотягнули, тут дотягнули, там зафіксували. В принципі, все, робота така. Дивися, стань сюди. Приїжджай, приїжджай. Дивися, я щебінь на на щебінь дивись туди.
Холодний погрузчик погано грузить. Зараз ще раз попробую. Так, оскільки погано нагрітий погрузчик і там в нього гідравлічна, гідравлічна передача, то слабо підбирає. Але оце от приблизно таке от виходить. Тут вміщається в ковш приблизно півтони, плюс-мінус десять кілограмів, якщо таким чином нагружати. Якщо буде трошки менша куча, можна, в принципі, робити все те саме. Але, ну, відповідно, яка, яка куча, яка, який погрузчик, яка, яке зусилля прикладається до самого ковша, щоб він під'їжджав, це все від того залежить. Але е, мені здається, що цього достатньо. Нормально, він себе нормально чувствує, гідроциліндри, шланги, все швидко знімається. Е, оцей розподільник в мене йде на стрілу підйом вверх. Е, цей розподільник йде на нахил стріли. От можна глянути, так, нахилилася стріла. Цей використовується в мене для ковша. Цей запасний, оскільки тут е, розборний ен ша, ой, не ен ша, там якось ер ха триста сорок шість, здається, чи що. Зараз ще покажу, як набирається пісок. Пісок мокрий, влазить більше. Ну, тримай, ну. Зад піднімається.
Ну от, можна глянути, скільки влізає тут піску. Тут є по-любому більше як півтони, через те, що він мокрий, в мене з, піднімає ззаді противовеса. Так що, я думаю, тут кілограм буде з шістсот до сімсот. Ну, але по об'єму він йде так, як сухий. Е, два ковша, тона, може трошки менше ковша. То все залежить від, е, як кажуть, від вашого настрою, від ваших клієнтів. Клієнтів дурити не можна. От, е, в принципі, в принципі, все. От щебеночка свіжа, тільки що насипана. Пісок я підбираю е, по твердому. Пісок підбираю по твердому, тут, тут асфальт. Ну, все. Все, що я хотів сказати, вроді би все. Пишіть, коментуйте. Можливо, будуть якісь е, питання. Задавайте, буду, завжди буду радий. Все, з вами був я. До побачення.